Я дізналася, що тут у цьому селі можна потрапити у гру кальмара. Давайте дізнаємось як. Так, у кого б запитати. Вітаю! Чи не знаєте ви, як потрапити у гру кальмара тут?
Е, не знаю.
А ну, добре, навіть не привітався. Вітаю! Чи знаєте ви, як потрапити у гру кальмара?
Добрий день, а це що таке взагалі?
А, ну, гра кальмара, ви що, не чули про це?
Гра кальмара?
Так.
А це типу коли їш кальмара і граєш?
Та ні, вона навпаки дуже небезпечна.
Е, не знаю, ні.
Ну, добре з вами. Вітаю, вітаю, а ви знаєте, як потрапити у гру кальмара?
Е, що? Яка ще гра кальмара, дівчинка? Ти себе бачила, ти замала.
В сенсі замала, а ви себе бачили?
Гей, пс.
Е, так.
Іди до мене.
Так, так.
Давай сюди.
О, ну хоч хтось тут адекватний. Так.
Як тебе звуть?
Мене звуть Цукерка.
Цукерко. Тільки тихо.
Так.
Ти шукаєш гру кальмара?
О, так. Так, так.
Е, ну, я тобі можу розказати про це.
О, чудово, давай.
Слухай. Так, давай підійдемо в інше місце, щоб нас ніхто не чув.
О, так, щось тут збігло селян.
Давай, побігли.
Побігли швиденько. Вони ж стежать за нами.
Ну, можуть. Коротше, слухай. Раніше тут був в цьому селі організатор гри кальмара. Справжній.
Справжній організатор.
Так. Так, так, так.
Вау!
І, коротше, коли про це дізналися поліцейські, вони це все діло, ну, м'яко кажучи, зам'яли, розумієш?
Вау!
Його прибрали, і тут створився, так би мовити, культ тих, хто хоче пограти в гру кальмара.
Культ! Ого, мені це вже подобається!
Ну і слухай, ну це все, е, звичайно, супер, але після того, як про це дізнались поліцейські, цей культ е, розійшовся, розумієш, він розпався.
Так.
Ну і, якщо чесно, я хотів в нього потрапити, але мені казали, що я занадто малий для цього на той час. Але зараз я виріс і, коротше, наскільки я пам'ятаю, отой організатор культу, він залишив в цьому селі якісь підказки.
Так.
Ну, тобто якісь речі, як туди можна потрапити.
Вау, мені це вже так подобається! Я вже дочекатися не можу. Давай швиденько знайдемо це.
Е, так, але я не знаю, де це все знайти.
Хм.
Воно десь в селі, я знаю, але я був занадто малий і дурний, щоб це все розгадати, та й взагалі я нічого не зрозумів, навіщо ці речі і що з ними робити.
Так, не ображай себе, по-перше, ти не дурний і не малий.
Е, Дякую.
Так. Та нема за що, це правда. Хм. А що, якщо вони це все приховують і досі?
Хм. Ну, не знаю. Слухай, та й взагалі, я гадаю, нам потрібно дочекатися темряви і потім вже шукати, як гадаєш?
Вау! Давай, це буде наша пригода з тобою!
Так, і я хотів в тебе ще спитати, як тебе звуть?
Супер! Так. Мене звуть Цукерка.
О, приємно познайомитись.
Ой,
Мене звуть Селянин.
точно, я також забула запитати, як тебе звати. Ну що, селянин, приємно познайомитись з тобою.
Взаємно. Ну що, чекаємо ночі?
Давай.
Так, ну все, вже ніч, пішли шукати.
Так, давай, але...
Як гадаєш, де почнемо?
Хм, не... з- зараз я подумаю, але давай не голосувати сильно, бо нас можуть почути.
Так, давай.
Так. Хм. Ой, там ще є селяни.
Так.
Обережненько, давай сюди за мною. Я придумала.
Давай, давай.
Так, друзі, навіть не знаю. А що?
Слухай, давай, знаєш що?
Що?
Я їх відволічу.
Давай, а я буду сама шукати.
Так, так, так.
Ну, добре, давай.
Ти тільки пошукай.
Так, ти тільки не підстав мене.
Добре, почекай, і вони всі звідси втечуть.
Добре, а ті, що у будинках селяни?
Всі втечуть, не переживай.
Так, добре. Зараз заховаюсь. Так обережненько, щоб вони мене не побачили. Вау, це що таке? Ого, це що, взриви? Ой-ой-ой, в мене також може влучити. Що відбувається? Капець, друзі! Це просто жах! Це, напевно, був селянин. Ого, що він накоїв! І що мені тепер робити?
Гей, цукерка!
Можливо... А, привіт!
Все зроблено.
Це ти все зробив?
Так, тепер вони втекли всі.
Ого, ну ти рішучий хлопець, я навіть не очікувала від тебе.
Так, тепер можемо йти шукати. Пішли?
Пішли. Так, мені щось здається, що, можливо, у цьому високому будиночку щось буде.
Стій, стій, я пропоную по черзі йти по всім будинках.
Ну, добре.
Давай тут.
Разом будемо шукати.
Так, хм. Ти щось тут бачиш?
Нічого нема. Не бачу.
А що якщо тут?
Ну й...
Ось це не скриня, ні?
Де скриня?
Ось це.
Ні, ти що не бачиш, це дерев'яний блок.
А, а я просто не знав, як скриня виглядає. Ну добре, пішли.
Ну, пішли.
Так, можливо, ось в цьому будиночку?
Давай заходь.
Так, ну тут нічого не бачу я. О, тут є ще поверхи, дивись, давай зі м- за мною.
Хм. А ось це не скриня.
Де?
Ось це.
Ні, це факел.
А, так. Ну добре, пішли.
Ти що, гадаєш, що щось у факел вміститься?
Е, я не знаю.
Воно вже згоріло б давно. Так.
Ем, ну добре.
Тут нема також.
Хм.
Так. О, скринька, дивись, іди сюди.
Де? Ось це?
Ні, це камень, ось тут, дивись, де я стою.
А, зрозумів. Ого, бери все.
Ого, все брати, чи нам щось одного вистачить?
Ай!
Що таке? Ти де, селянин?
Я впав.
Як ти впав? Тут ж драбина.
Ну, я не знаю.
Ти що, через ось цю кришу впав?
Так, через цей дах.
Ой, ну жесть з тобою. Так, давай далі шукати.
Хм. А ну, де ти ховаєшся, скриня, кажи.
Я гадаю, вона тут ніде не ховається.
М, капець, цукерка, ти така розумна.
А, ну, так, розумно.
А, жесть, може тут буде скриня?
Ні-ні, тут нема.
Капець.
Так, колодязь. Так, а тут? Хм, нічого не бачу тут.
Хм.
Давай.
А-а-а!
Селянин! Ти що, впав?
Так, не переживай за мене, йди шукати далі.
Ой, боже мій, друзі.
Я виберусь.
Через те, що знаю, що це таке скриня, я вже розумна. Ну, добре. О, дивіться! Це що, скриня захована від нас? Так, хм, латаття якесь, нам це не потрібно. Так, давайте зламаємо верстак спочатку. А жаль, шкода, що я свої інструменти не взяла. Так.
Цукерка!
Ну що, я знайшла?
Дивись, скриня.
Так, молодець, це скриня, так. Але тут нам, я гадаю, це нам не потрібно. Хоча давай візьмемо пару штучок, так?
Ну, бери, це що взагалі?
Латаття, листячко таке. Так.
А, добре.
Ого! Тут стільки зброї, так.
О, бери все.
Ну так я ще хочу це все взяти. Хм. Так, і кольчуга є, дивіться, супер. Так, пішли далі. Можливо, тут ще якісь селяни будуть, і вони повернуться. Потрібно швиденько.
Так вже світає скоріше.
Так. Так, скоріше, давай, ти тепер знаєш, як скринька виглядає.
Е, да, давай.
Допомагай шукати. Так, можливо, ось тут десь. О, я, здається, бачу ще одну скриньку. Так, швиденько.
О, цукерка, я щось знайшов.
О, пшеничка, гадаю, нам це взагалі не буде потрібно. О!
Тримай, я ось це знайшов, там була скриня.
Ого!
Я тепер знаю, як вона виглядає, я тепер розумний.
Ну, чудово!
Можливо, ще чомусь його навчу. Хто знає, що він ще не знає. Так, тут, можливо. Ой, щось зайти не можу. О, наче нічого нема.
Хм. Це скриня?
Ні, це земля. Все, пішли.
Ні, ось це скриня.
Де?
Ось це.
О, точно, так, це скринька.
Хе, я розумний тепер. Тепер в мене є. Як його називають, коли ти навчився в університеті?
Освіта?
Так.
Ну так, в тебе є освіта тепер.
Супер, тепер я буду р- працювати.
Так, тут нема. Все.
Хм.
Можливо, ще десь є. Так, що ми назбирали? У нас є зброя, барвники різні, скелет, ну, точніше, череп, кольчуга, ось ця штучка. Хм.
Супер, тепер поїхали на гру кальмара.
Ну, я також хочу поїхати, але я не знаю, де все це взяти ще.
Що ще?
Ну, дивись, у нас є усілякі речі, а що з ними робити нам?
А, ну я гадав, ти знаєш.
Так я ж і приїхала, щоб дізнатись про це. Я не знаю.
А. Ну добре.
А ти точно не знаєш?
Не знаю. Ну ладно, я пішов тоді спати. Давай, пока.
В сенсі, а навіщо ми це все робили, селянин, почекай. Заснув. І що мені тепер робити, як я це все знайду? Ми всі будиночки обшукали. Агов, можливо, тут ще хтось є і допоможе мені? Агов, хто-небудь? Повірити не можу, що стільки часу витратила. Мені це все більше не потрібно. Ну, нехай тут залишиться. О, що це таке? Так, а ну відкрию зараз. І... Ой, я падаю! Ой, тут водичка. Це крафт! Справжній крафт гри кальмара! Ви тільки подивіться, я його знайшла! Так, чи всі в мене є компоненти? Я все знайшла в цьому селі! Повірити не можу! Давайте це скрафтимо зараз! Посередині крестик, чорнила знизу. Так, все наче запам'ятала. Так, чорнила знизу, ось тут меч, крестик посередині, барвник і череп. А, а де це я? Що це за місце таке? Я перший раз його бачу. Що в мене на мені одіто? Так, хто це стоїть? Агов, чуєш мене? Ти хто?
Вітаю в грі кальмара.
Грі кальмара?
Я потрапила сюди.
Ви скрафтили гру кальмара і отримали можливість потрапити в цю гру.
Вау, нарешті!
Перша гра буде вижити після пострілів.
Яких пострілів?